З настанням холодів ризик отруїтися чадним газом збільшується. Лише за січень 2024 року на Буковині невидимий вбивця забрав життя людини. Тому рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись елементарних правил безпеки, аби запобігти трагедії. Більше подробиць дивіться у наступному сюжеті. Він невидимий для людського ока та його практично неможливо розпізнати. Чадний газ у зимовий період є потенційною небезпекою для людей, який може наробити чимало лиха. Лише за січень цього року він забрав життя однієї людини. Як зазначає речниця Головного управління ДСНС України у Чернівецькій області Мирослава Іванчук, найчастіше трагедія стається через людський фактор.
Інформаційна робота саме за допомогою листів. В основному, зазвичай, це, на жаль, необережність наших громадян, тому що всі ми безпечні, коли знаходимося вдома, ми думаємо, що у нас усе добре. І, звичайно, що хочеться, щоб люди дотримувались правил пожежної безпеки. Обов'язково, якщо використовують газові прилади, то використовували їх за призначенням, а також щоб дотримувалися основних і самих елементарних правил безпеки саме за напрямком пожежі у житловому секторі.
Головний біль, нудота, прискорене дихання, слабкість та відчуття втоми – усе це є основними симптомами отруєння, розповідає Дмитро Онофрійчук.
Отруєння чадним газом обумовлює те, це є продукти неповного згорання, неважно яких продуктів, ну в основному це якби вугілля або дерево. За рахунок того, що чадний газ накопичується в крові, він блокує гемоглобін і відповідно утворюється карбоксигемоглобін, який не переносить кисень. Тобто, в першу чергу, в даному випадку розвивається дихальна недостатність, яка приводить до швидкої смерті пацієнта, якщо не надається вчасна допомога.
Якщо ви розпізнали основні симптоми отруєння, то потрібно діяти негайно, зауважує Мирослава Іванчук.
Обов'язково відкрити вікна. Найперше, що допоможе вам, це кисень. Ну і вже потім, звичайно, викликати медиків. Або якщо ви знайшли людину, котра вже знаходиться без свідомості, то найперше, що треба зробити, її найперша медична допомога – це треба винести на свіже повітря, тому що медики вже лікують в себе безпосередньо, але свіже повітря, навіть якщо ви просто виведете людину чи за допомогою когось зможете винести людину на свіже повітря, це вже буде, скажімо так, убезпечить її від подальшого отруєння.
Тож, аби вберегти власне життя, варто дотримуватись простих правил.
Якщо ви вдома маєте газові прилади, якими опалюєте своє приміщення, то ви маєте обов'язково провітрювати це приміщення, маєте обов'язково в будинку встановити детектор чадного газу, тому що саме чадний газ називають невидимим вбивцею, який не має ні запаху, ні смаку і призводить до таких трагічних наслідків.
Рятувальники продовжують проводити інформаційні кампанії, аби якомога більше буковинців знали та пам'ятали про потенційні небезпеки, які можуть виникнути через власну необережність. Ірина Задорожна, Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський та Медня ТВА.